Який побив всі рекорди. Коли я робила ставку на те, що люди хочуть відновлювати своє лібідо і займатися сексом, люди хотіли просто банально какати. І слухайте, якщо ви досі не какаєте, якщо ви не кожного дня какаєте, через день какаєте, якщо у вас овечий кал, це потрібно обов'язково, або ви дуже багато какаєте, до речі, це теж не ок. Ой, такий чай просто бомбічний. Оце міс Даман, я вам про нього розповідала. Зелений, з імбирем, з травами. То обов'язково, щоб детоксикація організму проходила, потрібно розкакатись. Якщо у вас міома, ендометріоз і естрогенне домінування, обов'язково позбудьтесь закрепів. Якщо у вас погані печінкові проби, позбудьтесь закрепів, високий холестерин, позбудьтесь закрепів. І дуже закрепів треба позбуватися. І я мала їх. Тепер курс «Здорове харчування» від Каленської Ірини. Тому що багато хто думає, що досі нас вилікують таблетки.